За час повномасштабної війни Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія стала справжнім волонтерським центром. Студенти разом з викладачами виготовили сто шістдесят маскувальних халатів, пів тисячі окопних свічок, сплели сотні метрів маскувальних сіток. Водночас благодійною діяльністю студенти демонстрували свої знання на різноманітних олімпіадах та конкурсах. Сьогодні в навчальному закладі традиційно підбили підсумки проведеної роботи.
Сьогодні ми підводимо традиційно підсумки роботи у науковій, навчальній, творчій, спортивній діяльності. Традиційно ми віншуємо тих, хто своїми маленькими перемогами наближає нашу велику перемогу над рашизмом і цим допомагаємо, підтримуємо, висловлюємо свою солідарність нашим воїнам.
Під час щорічного заходу з підбиття підсумків нагородили пам'ятними призами близько двохсот п'ятдесяти номінантів.
В ті або інші номінації отримували свої нагороди. Це премію, сертифікат та бейдж нашого закладу для того, щоб для них цей день був пам'ятним, щоб він їх окриляв і надихав на майбутні злети та перемоги.
Та було і те, через що присутні не могли стримати сліз. Випускник Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка Юрій Забара обороняв Україну від російських загарбників. Але, виконуючи бойове завдання, український захисник загинув. Навіки молодий, йому навіки двадцять чотири.
Юрій Забара навчався в нашому закладі з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Здобував наймирнішу професію вчителя початкових класів. Світлий, стрункий, дуже вихований, інтелігентний. Відразу ж і пішов працювати за спеціальністю. Але у лютому минулого року він не міг бути осторонь подій та добровольцем на початку березня пішов у Збройні Сили України і через рік, на жаль, він загинув, обороняючи нашу країну.
Ім'я загиблого українського захисника Юрія Забари внесли до книги пошани.
Книга пошани – це найвища відзнака коледжу, яку по праву отримує Юрій Забара, випускник дві тисячі вісімнадцятого року, на жаль, посмертно. Нехай це буде першим кроком у прийнятті справедливого рішення про удостоєння Юрія звання Героя України.
Також на знак шани до Юрія та його родини на території коледжу посадили клен як символ мужності, доброти та чоловічої краси загиблого випускника.
Мій синочок, мій рідненький, моє ти сонечко, моє ріднесеньке.
Царство тобі небесне, моя дитиночка. Перемоги нам усім, щоб уже сльози не лилися, ні материнські, ні сестринські, ні, ні жіночі, ні чоловічі.
Для усіх, хто знав Юрія, чоловік назавжди залишиться доброю, щирою, чесною людиною.
Завжди з задоволенням, з теплотою згадую про ті хвилини нашого спілкування з ним. І скільки б не пройшло років, колектив педагогічного коледжу завжди буде пам'ятати цю жертву, цю, цей героїчний вчинок, цей подвиг нашого земляка, нашого студента, великого громадянина нашої країни. Вічна йому пам'ять, вічна слава. Хай земля йому буде пухом, а ми, живі, будемо пам'ятати і шанувати завжди його вічний подвиг.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.